Самий величезний привіт, вітаю вас на каналі і в огляді у нас Сільпо. Акції в магазині Сільпо з одинадцятого по сімнадцяте включно вересня. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки, за підтримку. Величезне вам спасибі. Ми зараз знову підемо на цінотижики, обов'язково подивимось найкращі знижки на продукти, але спочатку ми підемо на овочі і фрукти. Подивимось і що ще? Ну і все так як по, по курсу, по плану, як завжди. Кавуни у Сільпо по вісімнадцять гривень. Я закруглю копійки в більшу сторону для зручності. Так, є ще ось такі кавуни. Написано, що це кавун Чарльстон по сімнадцять гривень. Цікаво, що це за кавун такий. Огірки гладенькі, як я говорю, тридцять чотири гривні. Огірочки пупирчасті по п'ятдесят гривень. А, а цей, як він, гарбуз тридцять три, і той, і той, здається. Ні, а той по сорок. Так, томати по п'ятдесят п'ять гривень, а томати ґрунтові по двадцять п'ять гривень, а томати мучо по дев'яносто. Перець трішки дешевше, червоний, солодкий, по дев'яносто дев'ять гривень. Баклажани сорок п'ять, а цвітна капуста сімдесят п'ять гривень. Капуста залишається по дванадцять гривень. І скільки там кабачки? По двадцять дев'ять гривень та сімдесят копійок. О, сьогодні можна взяти оцей салат, але яка ціна на нього? Цінника, дивіться, ніде нема, ні, ні на ці... А, ось є. А, це салат листовий, зелена країна. Зелена країна. шістдесят гривень і ще буде, ну, майже, да, п'ятдесят відсотків, сорок п'ять відсотків. Не дотягнули трішки до половини ціни. Все одно ціна хороша. Люблю ці салати, обов'язково візьму. Тут у нас диня а, Амарілло шістдесят гривень, диня Дукрал сімдесят гривень, яблука в Сільпо сорок, п'ятдесят, шістдесят гривень, Red Chief шістдесят п'ять. Грейпфрути по дев'яносто, ківі, ого, а чого ж так дорого? двісті сорок дев'ять гривень, трішки дешевше було минулого разу. вісімдесят шість гривень лимони. А, так, і грейпфрути. А, грейпфрути дев'яносто я сказав, апельсини вісімдесят і банани. шістдесят дві гривні банани. Цибуля по дев'ять сорок п'ять зараз в магазині Сільпо. Буряки по дев'ять гривень. Так, картопля Белароса по тридцять гривень. Навіть є буряк митий по двадцять п'ять. І картопля Коломбо тридцять п'ять гривень. І йдемо на цінотижики.
Так, дивіться, які гарні салатники. Прозорі на два літри. Із жаростійкого скла можна в них випікати. сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою. В акції ось такі великі гелі для душу. Тут цілий літр за сто дев'ятнадцять гривень. Дуже хороша оця штука, флоси, зубна нитка. сто двадцять гривень за сімдесят гривень. Обов'язково придбайте зуби, бережіть зуби. І по сімдесят гривень ось ці зубні щітки, три штуки в наборі. Шампунь Гліс, дивіться, тут якийсь новий. Я такого ще навіть не бачив. Це що у нас шампунь? А, так, екстракт клітин, яблука. триста шістдесят мілілітрів. Зверніть увагу, вже не чотириста, а вже триста шістдесят. Об'єм збільшується, зменшується не тільки на продуктах, а й на побутову хімію. А, і, до речі, дуже хороша ціна, дев'яносто гривень. Це найдешевша ціна на сьогоднішній день на оцей шампунь. дев'яносто дев'ять гривень локшина. По двадцять гривень кетчуп від Щедро лагідний двісті п'ятдесят грамів. І є ще також шашличний двісті п'ятдесят грамів в одну ціну двадцять гривень. Цукор, а, ситий двір, друга категорія, кілограм. Ціна двадцять вісім гривень. Від Торчин класичний а, соєвий соус сто дев'яносто мілілітрів, а є ще теріякі. А, ціна тридцять вісім гривень. Зі знижкою кава Амбасадор Крема двісті двадцять п'ять грамів і ціна сто тридцять дев'ять гривень. Що тут у нас? Це у нас вино. Є ще рожеве, є біле вино. А, так, по сто сорок дев'ять гривень. А, напій на основі рому, а, літровий чотириста п'ятдесят дев'ять. Це якісь а, шипучки солодкі по тридцять гривень. Живчик. Так, тут об'єм, літр, да, літр, а, соком яблука двадцять три гривні. Ні, це ціна на пиво. А де ж ціна на живчик? Зараз подивимось. Так, напій живчик по двадцять гривень. Сочки, напої для малечі Джафа по тринадцять гривень, є різні смаки. Фраголіно, а, так, фрателі Б'янко, тільки один вид в акції. По... Так, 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 так. Ну йде. Молоко, вершки, кільця, брускета. Нема. Брускета по двадцять дві гривні, є різні смаки.
Зі знижкою Артек від Світоч вафельки. Дуже хороші та смачні. Дійсно, Світоч хороша фірма. По п'ятнадцять гривень. Чіпси премія. Дивіться, як цікаво зроблені під чіпси Pringles. А, сама, саме пакування. Паприка сто шістдесят п'ять грамів, ціна вісімдесят п'ять гривень. Арахіси Big Bob. Так, шістдесят грамів, шістнадцять гривень. Рушники махрові, кольори на вибір є різні. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, розмір п'ятдесят на дев'яносто і рушники розмір сімдесят на метр сорок сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз дуже хороша ціна на оці мокрі серветки для прибирання, сорок штук в упаковці. Є для кухні і є для а, квартири універсальні. Я вчора оцією серветкою для кухні повитирав свої шкафчики. Знаєте, коли щось смажиться, потрапляє олія, бризкає, дуже гарно змивають жир і не лишають розводів. Зі знижкою зараз згущене молоко від торгової марки Премія. двісті дев'яносто грамів. Уся продукція Премія, мені здається, дуже хорошої якості. Оскільки я не брав, все дуже в них якісне. Це, власна марка Сільпо. Так, двісті дев'яносто грамів по тридцять п'ять гривень. Великий перволь, а, так, тут три літри за двісті дев'яносто дев'ять гривень. І далі у нас цінотижики. А, дуже хороша самобранка, ось ця ковбаса варена вищого сорту, надзвичайно смачна, якщо хочете приготувати олів'є, п'ятдесят п'ять гривень за чотириста грамів. Філадельфія, крем, крем-сир зараз по сто дев'ятнадцять гривень, сто сімдесят п'ять грамів. І зі знижкою сирочки плавлені від Пірятин, є Дружба, а є ще вершковий, сімдесят грамів за ціною п'ятнадцять гривень. І далі по курсу, звичайно ж, сири. Будемо дивитися тільки ті, що в акції. Дивіться, ось цей українські традиції, премія по сорок гривень. А також є ще Комо по сорок п'ять гривень. Премія сметанковий сорок три гривні. А знижка тридцять відсотків на сир камамбер, двісті п'ятдесят грамів вагою з блі-, з білою пліснявою сто сорок дев'ять гривень. В акції ось такий крем-сир м'який від Good Milk, сто п'ятдесят грамів вага, п'ятдесят гривень. А ви бачили від Звенигора фігура сир сто вісімдесят грамів, двадцять сім відсотків жирності, сто чотирнадцять гривень.
А оцю моцарелу я візьму, дивіться, вона і так зі знижкою, зараз шістдесят гривень, і ще на касі проб'ється тридцять відсотків знижки. Знайшов, дивіться, таку смакоту, а здається, це сир а, з беконом, треба його с-, засмажити або в духовці, точно ще не знаю. А, сир моцарелла від Крафтяр по сто гривень і, ну, знижка ще на касі буде двадцять п'ять відсотків. Може спробувати взяти щось таке нове. Зі знижкою від торгової марки «Премія» молочна вищого сорту ковбаска за сто грамів тридцять три гривні. Сосиски варені, міні, філейки самобранка першого сорту, ціна за сто грамів п'ятнадцять гривень. А є вищого сорту варені від Алан сардельки за сто грамів тридцять чотири. Є сардельки, а, так, першого сорту від Повна чаша, це також власна марка Сільпо, за сто грамів дванадцять гривень. А оці також будуть на касі збитися зі знижкою сорок п'ять відсотків. Зараз вони по сімдесят зі знижкою від Глобину. Від торгової марки «Премія» мініки сосиски вищого сорту триста грамів дев'яносто гривень. Так, тут є ще знайшов ось такі. А, це є трань. А ці, що зі знижкою, вже розібрали, вже немає. А далі буде м'ясо, риба. Озвучую ціну, та що а, жовтим цінником. А ви можете поставити паузу і подивитися на те, що вас цікавить. По двадцять гривень а, свиняча лопатка, дев'ятнадцять шістдесят окіст свиний охолоджений, шашлик двадцять одна гривня, ви розумієте, це ціна за сто грамів. А фарш по-домашньому, яловичина свинина двадцять дві гривні, а фарш курячий дев'ятнадцять і а, фарш, а, це вже не фарш. Так, куряче філе по двадцять дві гривні і по двадцять гривень, ще якесь філе, не бачу, люди заважають. Куряче стегно по вісім гривень тридцять копійок, по три двадцять курячий бульйон, а вісім сорок печінка куряча, по одинадцять шістдесят куряче сердечко. І ходіть на рибу. Ой, сьогодні дуже багато риби. Вчора я був також в Сільпо, сьогодні вже, дивіться, завезли все свіженьке. Вчора не було такого вибору. Карась патраний двадцять три гривні, лящ патраний зі знижкою п'ятдесят відсотків сім п'ятдесят. Форель райдужна сорок три гривні, дорадо патраний п'ятдесят вісім, дорадо спецпосол по сто гривень, форель стейк шістдесят шість, форель філе по вісімдесят гривень. І непогана знижка на сьомгу кусок охолоджений, знижка, дивіться, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят гривень.
Оселедець слабосолений вісімнадцять сорок. А, так, що тут у нас ще? Ну, все, зі знижкою більше такого нічого нема. Просто оселедець показав, що користується м, попитом. Я, дивіться, з, з чим ходжу, потім, щоб не забув поставити на місце. Мені так спекотно в Сільпо. А, ну, це не Сільпо винувате, не включили в торговому центрі взагалі а, оці кондиціонери, що охолоджували а, приміщення, то я ходжу ось так собі і махаю, бо забув свої вентилятори вдома, які вдягаються на шию. Так, бачу креветки зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, добре. Я минулого разу брав оцю капусту. А, дивіться, оцю морську капусту, дуже смачна, надзвичайно смачна, а, зі знижкою п'ятдесят відсотків. сорок п'ять і ще була ціна мінус, а, п'ятдесят. Тобто за двадцять дві гривні взяв дві упаковки. Шкодую, що не взяв біль-, більше. Дуже смачна. Візьміть, хто полюбляє, дуже смачна. Навіть можна взяти зі знижкою оселедець від Норвен. В акції був по шістдесят, по тридцять гривень вийде. Козацький оселедець в олії шістдесят п'ять гривень, зі спеціями також. Так, це у нас з сьомгою ікра із лососем сто шістдесят грамів, сорок шість гривень. Також зараз дуже хороша знижка на форель від Премія. Знижка п'ятдесят відсотків, зверніть увагу, слабосолена нарізка. Тут сто грамів, вони зараз по дев'яносто дев'ять гривень. чотири дев'ятнадцять яйця в Сільпо сьогодні. І дивіться, скільки багато тут заморозки. М, ма-, мабуть, на щоднях привезли, тому що на тижні також заходив, нічого не було. Зубатка по чотирнадцять гривень. А, так, а, пангасіус двадцять дві гривні. Хек по двадцять сім гривень. Філе. А, так, тилапія філе по двадцять гривень. По дев'ятнадцять гривень скумбрія. Хек по двадцять три гривні. Минтай по двадцять. І є навіть ще тріска тридцять сім гривень. І давайте подивимось, що в цінотижиках. А нутелла велика банка п'ятсот грамів по двісті дев'яносто дев'ять. Кешю премія сто п'ятдесят грамів сто дев'ять гривень. Мигдаль сто п'ятдесят грамів дев'яносто. І навіть є чипси бананові двісті грамів шістдесят п'ять гривень. Орео печиво по тридцять гривень зараз, сто грамів. А я ще знайшов Артек зі смаком полуниці сімнадцять гривень.
Печиво від а, Тоня, пандочки по шістдесят п'ять гривень п'ятсот грамів. Я один раз купив, зі знижкою було, я його навіть не зміг з'їсти. Чи може мені таке попалось, не знаю, але відчувалось хімічний якийсь маргарин старий. Можливо, така партія була, не хочу наговорювати, але другий раз я вже не куплю. Сушки здобні з ванількою триста сорок грамів від Київхліб тридцять п'ять гривень. Ви знаєте, я завжди хотів спробувати оцю локшину, а, от в такій мисці. Мабуть, сьогодні візьму одну таку, одну таку вок. А, мабуть, смачна буде хімія. сорок сім гривень. В акції чумак метелики із твердих сортів пшениці чотириста грамів сорок гривень. А є ще ось такі Італія, також із твердих сортів. А, метелики п'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні. І кому потрібно спагетті, а, капеліні, чотириста грамів сорок гривень. Зі знижкою зараз в цінотижиках тунець шматочками від повна чаша шістдесят п'ять гривень. І в олії також шістдесят п'ять гривень сто вісімдесят п'ять грамів. Олія оливкова сімсот п'ятдесят мілілітрів триста сорок дев'ять. Господинки, зверніть увагу, оця велика приправа, торчин десять овочів, тут сто сімдесят грамів, вона зараз по п'ятдесят гривень. Борошно, Київ млин два кілограма п'ятдесят чотири гривні. Ну а на молочному відділі покажу найнижчі акційні ціни на молочні продукти. Ось такий йогурт білий з гранулами. А, так, сто п'ятдесят грамів по двадцять шість гривень. Йогурти від Галичина п'ятсот п'ятдесят грамів, є різні смаки, п'ятдесят чотири гривні. І маленькі по тридцять одній гривні триста грамів. Давайте подивимось, що по сметані. Президент п'ятнадцять відсотків, двері такі холодні. А триста грамів, ну всі, всі виробники роблять сметану по триста грамів, зараз у стаканчиках сорок три гривні. Сметана Мімі Мілк п'ятнадцять відсотків жирності сорок дві гривні. Молокія сметана двадцять відсотків жирності п'ятдесят чотири гривні. Президент двадцять відсотків шістдесят дві гривні. І сметана Ферма також двадцять відсотків жирності по сорок вісім вісімдесят. Зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків на пломбір по сімнадцять гривень. Торгова марка Премія. Зі знижкою масло повна чаша вісімдесят два відсотки жиру вісімдесят шість гривень. Зі знижкою також масло Ситий двір вісімдесят два відсотки жиру вісімдесят шість гривень.
Давайте подивимось, що в Сільпо по олії. А в акції олія Чумак дев'ятсот мілілітрів, рафінована та нерафінована, будь-яка за сімдесят вісім гривень. А ще можна придбати олейну три літри двісті вісімдесят чотири гривні. Купував я шоколад, ось цей KitKat хотів спробувати. А, чесно кажучи, м, щось він мені взагалі не сподобався. Всередині оця вафля. Не знаю. Це, ну, це особисто мій смак. дев'яносто гривень зараз по акції. Мілка із начинкою вишня або ж малина, крем по п'ятдесят гривень. Кава Nescafe Gold сто грамів розчинна сто шістдесят дев'ять гривень. Кава Амбасадор Преміум розчинна двісті п'ятдесят грамів зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять гривень. Кава розчинна Макофе Арабіка по дев'яносто дев'ять. Пірамідки Tea Moments, а, двадцять пірамідок, є різні смаки, сорок п'ять гривень, але застосунок. Чай Піквік зелений, а, так, а, двадцять пакетиків по сорок гривень. І також чорний сорок гривень, двадцять пакетиків. Зі знижкою чай Ділма заварка чорний п'ятдесят грамів, п'ятдесят чотири гривні застосунок. Економних покупок, гарного вечора вам, всього найкращого, до зустрічі.